Про попереджувальний знак 1.41, а саме місце концентрації дорожньо-транспортної пригоди ДТП. Знак відносно новий, так, з 2014 року застосовується на ділянках дороги України. Перед цим у нас, відповідно, був знак оклику, який попереджав про, відповідно, про небезпечну ділянку дороги. Зараз, відповідно, встановлюється цей знак, от знак 1.41. Як правило, він встановлюється на ділянках дороги, де велика ймовірність ДТП. Ось, додатково може застосовуватись із даними табличками 7.21.1, тобто небезпека ДТП відповідно у вигляді лобового зіткнення, 7.21.2 у вигляді перекидання машини, 7.21.3 у вигляді відповідно наїзду на пішохода і відповідно 7.21.4 у вигляді зіткненням з велосипедом. Відповідно, ось на даному слайді показано, так, що встановлений цей знак попереджувальний, що у нас небезпечна ділянка дороги протяжністю в 100 метрів, де ймовірність лобового зіткнення зустрічних транспортних засобів. Ось так, відповідно.